Добрий день, маю звичку пити каву щоранку натощак. Кажуть, що це дуже шкідливо, поясніть, будь ласка. Звичайно, кава натщесерце може давати декілька проблем. По-перше, дійсно йде стимуляція шлункового соку саме через роботу гормону гастрину. І це може загострити проблеми, якщо вони є, або навпаки дати вам проблеми, якщо їх немає, зі шлунком. Друге, натщесерце кава може викликати підвищення гормонів стресу – кортизолу, пролактину, нейромедіаторів, норадреналіну, адреналіну. І це не дуже добра стратегія, якщо ви таке робите кожен день. Тому, якщо ви робите це інколи, може і не буде на вас ніяк впливати. Але якщо це постійно і це звичка, то через деякий час відбудеться або загострення того хронічного стресу, який у вас є, або дійсно ви будете отримувати додатковий стрес для свого організму. Ну і взагалі кава натщесерце має діарегейний ефект, тобто послаблюючу дію з боку кишківника, і в кого є закрепи, це навіть може бути плюсом. Але постійне таке вживання кави дійсно може призводити до порушення роботи жовчного міхура та роботи кишківника. Як же треба пити каву? Краще є пити між прийомами їжі, не запивати їжу кавою, пити її через тридцять-шістдесят хвилин після їжі, ну і, звичайно, краще без додаткових інгредієнтів, без цукру і без молока.